Гучні кримінальні розбірки між кланами за сфери впливу, що супроводжувалися серіями замахів та вбивств. Миколаївщина неодноразово відчувала на собі вплив діяльності ОЗГ, лідером якої був ставленик російських ворів в законі. Його називали смотрящим за півднем України. Місцеві побоювались, до нього ходили на поклон, а звертались до кримінальника просто Наум. Один із найвпливовіших кримінальних авторитетів південного регіону країни. Людина, яка десятиліттями вибудовувала вертикаль злочинного впливу в Миколаївській, Херсонській та Одеській областях під прикриттям так званих воровських традицій.
Дай мне телефон, понятно, кому позвонить. Но это мои близкие, они мне дали эту Николаевскую область, ты понимаешь, для того, чтобы все было чикало и брякало. Это я сказал Джему, что заниматься, это я его повозил, повез. Он сейчас хочет до Кобы, я лично с Джемом был у Кобы дома, с Экой знаком, с Кобой. Ну сейчас он наберет, он, короче, он проехал и Куцу, Джем со всеми на связи. Ты понимаешь? И вот эти все моменты не надо никому. Надо сегодня подумать, как объединить Централ. Есть ответчик в лагере, ответчик. Все через него. И все воры со мной солидарны. Потому что за это несу ответственность один человек, я. А я, Серега, доверяю Джему как себе.
У статусі положенця Наум призначав смотрящих у СІЗО, поширював злочинний вплив, контролював колонії, злодійський общак і навіть бізнес, а ще організовував постачання наркотиків та заборонених предметів до місць позбавлення волі і замовляв розправу над непокірними. І шлях до цього статусу був кривавим.
Свій професійний шлях злочинця Наум розпочав зі скоєння майнових злочинів у юному віці. Здобувши зв'язки з кримінальним світом, у 2007 році Наум вступає в конфлікт з кланом чеченського авторитета, який хотів поставити свого представника смотрящим за містом Вознесенськ. Але кандидата швидко усунули, жорстоко побивши його біля воріт власного будинку.
У 2011-му за підтримки двох ворів в законі Льори Сумського і Мамеда Наума офіційно призначають положенцем і так званим смотрящим за всією Миколаївщиною. Кандидат на звання вора в законі своєю діяльністю мав довести, що гідний підвищення в статусі. Тож саме тоді починається новий етап конфлікту з ОЗГ ще одного кримінального осередку Миколаєва – бандою Мультика. Розподіл впливу, війна за сфери контролю, криваві розбірки, замахи і вбивства прибічників по обидва боки. Усе це тривало роками.
Наум мав сталу підтримку з боку представників злочинного середовища Російської Федерації, так званих ворів в законі, які координували його діяльність та схвалювали кадрові призначення на півдні України. Серед них Шакро Молодой, Коба Руставський, Куцу, Лаша Руставський, Лавасогли Батумський, Мамука. Наум звітував перед згаданими кримінальниками і частково передавав їм кошти, які надходили до так званого общака.
Я говорю, это моя принципиальная позиция. Вы знаете, я черные с лагерей не буду забирать Это самое. У нас есть, говорю, инкассаторы, вот они забрали. Мне не надо, чтобы вот эти бабки, короче, убрали. Кто по улице двигается, кто читает, пришли, оставили, я записал, положил, это ваше, я к нему не это. Ну, брат, один взял 10, тот взял 8, тот взял 5, тот 7, тот еще сколько, тот 3, там, понабирали бабок, и ни один ни со старших братьев назад не положил. Хотя я даю их под расход, и я говорю, слушайте, получается так, что вы берете под расход, но это же наши бабки. Я говорю, да, ну вот наберите того, вот я набрал там, знаешь, Шакро, говорю, Шакро, вот такая дело, вот взял вот это, я ему даю восьмерку. А я говорит, а что я должен ему звонить? Это мои бабки. Я говорю, да я понимаю, что твои. Я даю на освобождение или это, или ты когда заболел. Но ты берешь их под расход, надо, чтобы ты их вернул мне. У меня не может быть минуса.
У 2017-му Наума вперше затримують. Його ловлять просто в ресторані після отримання грошей за вимагання. Судовий розгляд обвинувачення тривав майже 5 років, після чого влітку 2020 року Наума з поплічниками засудили до 5 років ув'язнення. Паралельно Наум встановлює контроль над колоніями на території південних областей. У спільники залучає смотрящих за установами виконання покарань та СІЗО. За вказівкою Наума його поплічники на місцях організовують наркотрафіки, б'ють, залякують та виманюють гроші з арештованих і їхніх родичів.
Так, в одному з епізодів зловмисники отримали доступ до мобільного банкінгу ув'язненого, з якого переказали 86 тисяч гривень на банківські карти підставних осіб смотрящого. В іншому системно пресували ще одного засудженого, аби змусити платити їм гроші. Його мати перерахувала членам угруповання, аби ті залишили спокою її сина, майже 25 тисяч гривень різними сумами.
У межах досудового розслідування поліцейські задокументували спробу рейдерського захоплення під контролем Наума великого агробізнесу. 550 тисяч доларів – таку ціну безпеки для підприємця, який відмовився працювати за поняттями, озвучив смотрящий за південним регіоном. Або ж аграрію пропонували добровільно віддати майновий комплекс в Одеській області та 60 вантажних автомобілів за можливість ведення бізнесу.
17 липня оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України провели 50 обшуків на території 4 областей. Лідера організованої злочинної групи затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На підставі зібраних доказів Науму повідомили про підозру за фактами встановлення та поширення злочинного впливу, а також вимагання в особливо великих розмірах. Також за фактом вимагання поліцейські оголосили підозри двом спільникам фігуранта – теперішньому та колишньому смотрящим за Миколаївським СІЗО.
Санкції інкримінованих статей передбачають до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Заходи з викриття та документування проводилися у співпраці з Державною кримінально-виконавчою службою України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.